Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як каже наш відомий адвокат пан Сергій Гула, а я йому вірю, тому що багато того, що він говорив в відношенні до ТЦК, мобілізації, воно справджується. Так от, Гула Сергій, адвокат, говорить, що на тій неділі буде прийнятий новий закон про мобілізацію з багатьма поправками до діючих положень Конституції і законодавства України. І в ньому, підкреслюю, начебто передбачається, що мобілізувати можуть з 19 років. Ви скажете, фантастика, такого бути не може. Я вам скажу дуже просто, дуже багато випадків, коли мобілізовували не тільки менше, ніж у 27 років, а менше навіть, ніж у 25 років. ТЦК просто брало. Тому моя суб'єктивна думка журналіста, що при нинішній ситуації, коли у нас мільйон чоловік чиновників, депутатів, силовиків катаються на джипах по тилам, роблять бородки в барбершопі, ходять з золотими цепами, душаться духами, а воювати ж на фронті комусь треба. А головаті верхні, їхні діти, куми, свати, родичі воювати не будуть. Значить, повинні воювати хто? Прості робітники селяни. Ну, прості робітники селяни від 40 до 57 років скоро вже закінчуються. Вибивають кожен день страшною швидкістю. Значить, будуть братися за молодих хлопців. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. І ще, в останній час, на підтвердження моїх слів, в Чернівецькій області розганяється в газетах, в виданнях інформація, яку пишуть провладні журналісти, які неодноразово відмічалися різними нагородами від усіх українських влад. Так от, ці провладні журналісти пишуть, що той, хто не йде в ЗСУ, той, хто не мобілізується, той просто боягуз, а той, хто засуджує ТЦК, підкреслюю ТЦК, той, хто засуджує ТЦК, мобілізацію, той ворог України. Вдумайтесь. Провладні журналісти Чернівецької області, які були нагороджені усіма владами, в тому числі і Януковича, зараз активно виступають проти правди.
Раз ти засуджуєш ТЦК, дії ТЦК, значить, ти ворог України. Раз не хочеш ти в ЗСУ, значить, ти ухилянт. Хоча в Чернівецькій області чиновники, депутати, куми, свати, ТЦКшники, поліцаї, контрабандисти, наркоділери, усі блатні приближені влади. Ніхто з них не йде в ТЦК. І дітки у них за кордоном, навіть уже не поховані тут, а всі за кордон провели. Через Молдову на Окницю. І ніхто про це не пише. А хто говорить правду, значить, ворог України. А хто не йде в ЗСУ, той ухилянт. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.